Друзі, доброго здоров'я! Перше, що треба зробити перед тим, як казати про прикольні колонки для велосипеду, випити каву. До речі, з найкращої кав'ярні в світі, Світ кави. Це не реклама. Сьогодні буде дуже цікава тема, бо будемо говорити про звук, коли ти катаєшся на велосипеді. Я вам правду скажу, я їжджу на велосипеді в основному з навушниками. Я використовую свій Marshall Motive N C, зазвичай активую ту систему прозорості, щоб все було чутно, і трошки собі там якийсь подкастик і поїхав. Але коли ти йдеш в компанію, це не камільфо, і ми використовуємо ось такі колонки. Це J B L Clip. Неважливо якого покоління, головне, що це кліп, бо тут є карабін. Ми її чіпляємо за сумку і їдемо, слухаємо якусь лайтову музичку типу Rob Zombie чи е, фрістайла Рака Макафо. Але, як виявилось, у J B L давно є серія і для мотоциклів, але про неї ми, мабуть, трошки пізніше поговоримо, і для велосипедів. Наразі у нас Wind три S. Чому три S? Бо слім-версія є така сама ще звичайна, тут є еф ем-радіо, можна якісь картки вставляти, коротше, більш, більш розширена. І зараз ми будемо говорити прямо от про еску, бо вона приїхала в наш магазин. Я вже встиг з цією штукою покататися на велосипеді і зрозуміти для себе деякі і погані сторони, і класні сторони. Зараз про них і буду розказувати. З вами Максим, ви на каналі PORTATIV, і ми починаємо. Перше, що треба зрозуміти, це е, по факту дві однакові колонки, що Clip, що е, Wind. Вони навіть мають однакові динаміки. Хоча, мабуть, це якийсь гібрид Go і Clip, бо все ж таки звучання відрізняється, але про це ми поговоримо саме от в цьому, в рубриці про звук. Е, перше, що треба зрозуміти, це комплект постачання, це найголовніше, що є в цій колонці, і вона цим самим і відрізняється від кліпу. Перше, що ми маємо, це ось такий, е, таке кріплення для керма, яке можна закріпити куди завгодно. І на мій шосік, як ви зараз бачите на екрані, і на мотоцикл, і на самокат. Коротше, куди завгодно. Така кліпса, вона дуже зручно чіпляється за кермо. Е, сама колонка ось так з легкістю вставляється. От так вставляється, ви її направляєте на себе і їдете, коротше, слухаєте музику. І, до речі, дуже зручно керувати цією штукою. Також в комплекті є різні гумові оці насадки, які дозволяють робити так, щоб не дряпалося і кермо, і оцей фіксатор. У мене кермо баран з обмоткою, тому мені ці штуки не треба, я просто на обмотку це чіпляю, і воно, до речі, дуже прикольно тримається, але також про фіксацію трошки пізніше. І, звісно, є е, ось така штучка, яка закручує, да, це болт, гвинт, як він там називається. І, звісно, є звук з телеграму, який треба вимкнути. І кабло ю ес бі Type-C, обожнюю. А ні, вже не двосторонні. Раніше ці ю ес бі ей були у J B L двосторонні. І це реально повинно бути зручно. У J B L Clip в комплекті всього цього нема, і єдине, що є, це карабін, який ось так можна зачепити за щось і їхати. І воно буде трошки, звісно, тарабанити. Але е, для мене це ніколи не було проблемою. Коротше, комплект такий. Давайте про дизайн та ергономіку.
Колонка може бути як в такому вигляді з кліпсою, так і просто її ось так з легкістю, майже з легкістю можна зняти. Тоді у вас в руках звичайна джей бі елівська колоночка типу Go чи типу, типу Clip, але з кліпсою, яку також можна кудись, он там, я не знаю, собі отак зачепити. Ні, так не можна. Ну, за карман можна отак за кишеню. Оп, і ходити слухати. Це зручно, наче тут все зроблено дуже міцно, довго думав, і, в принципі, повинно бути так само, як і з Clip і з Go. Все, що ми бачимо по кнопках, це абсолютно ідентична ситуація з Go і з Clip. Єдине, в Wind три S є кнопка перемикання треків. Навіщо вони це зробили, не зрозуміло, бо раніше треба було просто два рази тапнути по плею, і у тебе перемикається трек. Зараз ти просто можеш їхати, натискати цю кнопочку, і в тебе перемикаються тречки. Також тут є регулювання гучності, є кнопка play-пауза і є е, знизу слот для зарядки. Також дуже дивна історія, чому він тут закритий, а не так, як в Clip відкритий, бо насправді воно тут все ізольоване, і коли потрапляє волога, нічого страшного, головне, щоб воно просохло, ти можеш далі все це діло заряджати. Ну і, звісно, є кнопки е- живлення і є кнопки перемикання входів. А нахіра тут кнопки перемикання входів? А, <laughs> дебіл, це не кнопка входу, це кнопка Bluetooth для спарювання девайсів. Просто вона тут має якийсь дивний вигляд. Ну, нічого, нічого. По матеріалам це абсолютно той самий композит, що і в інших колонках сучасних компактних від J B L. Надпис J B L, зроблено з якісного soft-touch пластику, прям такі рельєфні грані. Коротше, колонка зроблено приємно, виглядає також приємно. Ніяких зауважень нема. Особисто мені сама форма кліпа більш подобається, бо він такий тут з металом, тут все з пластику, але ну, прикольно, прикольно по джей бі елівськи. Фіксатор, як ви вже зрозуміли, повинен бути дуже зручним, але його іноді під час руху дуже важко знімати, бо тобі треба зробити ось так і ось так. Якщо кермо ненормально зафіксоване, то ти можеш виліт, вил, виліти, вил, виліт, вил, ви, виліт, вилі, вилітити, ви, е, ти можеш впасти з велосипеду. Вставляється так само. Ось так чпок, і, до речі, ніяких тут коцок за тиждень експлуатації в мене нема, що також каже про те, що тут матеріали використовуються досить такі, знаєте, надійні. По зручності, коли ти використовуєш на велосипеді, також зауважень нема. Єдине, що я хочу сказати, це те, що під час сильного навантаження, наприклад, коли ти їдеш по гравію з високою швидкістю, все одно колонка трошки прокручується навіть при, при ідеальній фіксації. І також, якщо ти сильно її закрутиш, то в тебе обмотка буде вже трошки здьоргуватися. Якщо ти не докрутиш, буде трошки її водити. Але вісімдесят відсотків вашої дороги колонка буде на вас дивитися ось так, і з цим все окей. Так, дизайн, ергономіка є, давайте далі про звучання.
Зайшовши на сайт J B L, от офіційний, прямо зараз в мене він відкритий, я бачу, що використовується що у Clip чотири, що у Wind три S один і той самий динамік. Це п'ятиватний, ну, ер ем ес, звісно, один і п'ять дюйма. Тобто нормальний динамік, який повинен, повинен дати нормальний якісний звук. Коли я катався на велосипеді, я свій улюблений плейлист крутив, і, ну, дійсно все непогано, але відчувається якийсь недолік басу. Те, що я вже звик у своїй Clip, тут такого не було, звук був такий, знаєте, більш рівний. І коли я порівняв напряму Clip чотири і Wind три S, я зрозумів, що, мабуть, це наче і той самий динамік, але все ж таки він трошки не так грає. І чесно кажу, J B L Clip чотири грає краще. Краще і більш басовито, і на максимальній гучності на природі її слухати приємніше. Але відчуття саме і насолода від музики під час катки більше від Wind три S. Чому? Тому що вона направлена хоча б в твій бік, і ти чуєш більше деталей, ніж при цій J B L Clip, яка, знаєте, там десь тарабаниться на сумці і грає то туди, то туди, то туди, і б'ється у всякі ваші прибамбаси. Тому сказати, як офлайн варіант для дому чи там для природи, коли колонка отак в одному місці лежить, це, звісно, Clip чотири краще. Якщо кататися на велосипеді, самокаті, мабуть, навіть мотоциклі, якщо це якась ява невеличка, знаєте, там по лісу дир-дир-дир, то, звісно, Wind три S. Але мені б хотілося наступне. Мені б хотілося, щоб в цій колонці була можливість об'єднання колонок, от цю мультисистему, як це вже є в старших моделях, Flip і Charge. Тобто, коли ми їдемо вдвох, і у нас по дві такі, у мене колонка і, наприклад, у мого партнера, чому б нам просто не розділити звук і, і одне й те саме не чути, одну й ту саму музику. Тут такого нема. Звісно, мабуть, я багато хочу для компактної портативної колонки за сімдесят баксів, але come on, я готовий трошки там збільшити прайс, але щоб це було, бо це реально важливо. Чи там якийсь пілотон, да, коли вас багато, і щоб хоча б там спереду, посередині, позаду. Також зручно, коли, наприклад, ми їдемо великою компанією, якби було там одна колонка спереду, одна посередині, одна ззаду, і ти крутиш якусь там відео, ой, не відео, аудіо доріжку для того, щоб там хлопці, зараз буде зупинка. Ти просто все це позаписував собі, натиснув, і всі чують, хлопці, зараз буде зупинка, щоб не кричати, бо все одно, коли їде там сто людей, мало хто це почує. Тут такого нема, але, мабуть, багато чого вже хочу від компактної моделі. По блютузам, всім цим технологіям тут стандарт, п'ять нуль Bluetooth, тримає вона спокійно десять-п'ятнадцять метрів, я відходив, тобто з цим все окей. Frequency response, тобто частота, яка може відтворюватися тут від ста десяти до двадцяти тисяч кілогерц, звісно, це дуже умовні параметри, він набагато вужчий і залежить від багато яких моментів.
І е, всередині встановлено акумулятор, який має тисяча п'ятдесят міліампер годин. І ось саме з цього е, можна почати трошки ругати колонку, бо вона живе всього п'ять годин. Новітні кліпи живуть вже десять, і цього іноді недостатньо. Кажу по собі, коли ми їхали там у великих подорожах, які там за пару тижнів ти проїжджаєш півтори тисячі кілометрів, все ж таки краще, щоб ця колонка в тебе завжди була заряджена, і десять годин, ну, цього набагато більше могло тобі вистачити, потім не їхати з павербанками. Тут ситуація наступна. Тобі зручно, тобі класно, є кріплення, але вона живе всього п'ять годин. Друзі, п'ять годин – це, ну, це півдня якоїсь катки, а якщо ви реально втулились там зранку і ви хочете зараз от, там, пару годин підряд їхати і слухати музику, чи хай там буде, може, якийсь підкаст, то, ну, вам її не буде вистачати, це все одно, вам треба цю штучку відкривати, вставляти на зарядку, не завжди це зручно, бо у вас же тут сумки на кермі, і, ну, п'ять годин це мало. От тут мінус, великий мінус для, такі, для, для такої штуки, бо все ж таки, як мінімум три години. А взагалі треба вчитися J B L компанії Marshall, яка навіть в своїх компактних м, колонках робить там двадцять годин, і це просто топчик. Півтори години вона заряджається, але все одно це дуже багато, швидкої зарядки нема, і з цим якось от є такий невеличкий дисонанс. Ну, казати, що там дротова, бездротова, тільки каблом заряджається, це зрозуміло. По ю ес бі Type-C, новітньому ю ес бі Type-C. І на рахунок автономності, до речі, говорить те саме, що е, динамік той самий. Чому? Тому що у J B L е, Clip четвертого покоління зарядка триває три години. Це значить, а, ну, і живе воно десять, а це значить, що всередині просто акум в два рази повільніший, ніж в цьому. Тобто звук вони дали приблизно однаковий, а ось акум менший. Чому так, не зрозуміло, хоча вартість абсолютно ідентична. Хоча, напевно, ми тут платимо більше за оці всі кріплення. Також варто в висновках про цю колонку сказати, що та, що та, Clip і Wind, вони, звісно, захищені від вологи і пилу по стандарту ай пі шістдесят сім. Це класно, це значить, що навіть коли йде там дощик, ви можете її прослуховувати і не боятися за те, що волога пошкодить внутрішні елементи. В цьому, звісно, плюс. Якщо так абстрагуватися і просто от в тебе є велосипед, тобі треба колонка, то чи є щось краще на ринку? Ні, нема. Якщо пошукати альтернативи, то це будуть чи якісь китайські бренди, чи щось таке незрозуміле з неадекватними кріпленнями, чи просто брати собі кріплення для колонок, якісь кастомні, і вішати туди вже більше колонки. Тому от казати, що три ес Wind грає там, чи просто три гірше, ніж Clip, нема сенсу, бо просто немає альтернатив. Що не сподобалось, це автономність. Хотілося б мати в цій колонці, ну, як мінімум, м, десять годин, а ще краще більше. Тим паче, чому б її трошки більшою не зробити, нічого б страшного не відбулося. Вона що так там двісті грам важить, щоб там з більшим акумом триста важила, нічого страшного б не відбулося. Але у мене до вас є питання. Якщо ви вважаєте, що для велосипеда є кращі варіанти, я просто про них не знаю, то напишіть в коментарях, і дуже цікаво буде про це е, почитати. Також не забувайте, що у нас там є банки для донатів. Ми постійно донатимо різним хлопцям і дівчатам, в основному в тих самих напрямках, які ви знаєте, там найактивніші. То допомагаємо з автівками, то допомагаємо. От нещодавно ми хлопцю прислали штатив, штатив і кріплення для смартфону, бо він хоче показувати, як все це відбувається. Тобто також, да, такі речі також потрібні. Звісно, у нас всі ці звіти є, коли ми щось глобальне робимо, я скидую гроші, дякую від підписників Портатив і прикріпляю, що ми зробили. В цей раз, ви бачите скріншот, ми зробили переказ людині, яка поїхала в Азов на отой самий контрнаступ. Зараз навчається, і від вас ми там невеличку суму закинули. Коли ми назбираємо ще трошки більше, ми будемо ще, ще, ще закидувати. Якщо у вас є потреби саме від вас, і ви вважаєте, що потрібна там підтримка від Портатив, то також ми будемо допомагати. Всім велике дякую. Діліться своїми коментарями на рахунок Wind три S. І також, можливо, хтось користувався Wind три, звичайно. Мені цікаво почути, як там еф ем працює, ті е, картки пам'яті, з яких також музику можна крутити. Все, дякую за увагу. Слава Україні!